Військово-медичну доктрину можна говорити і не на одному засіданні тільки, а на багатьох інших. І потрібно буде говорити. Але якщо е, вдатися до того, що ми сьогодні маємо прийняти яке рішення за підсумками наших е, комітетських слухань, безумовно, абсолютно правильна пропозиція розділити на дві частини. Перша частина – це ми маємо намітити стратегію того, що має бути зроблено в державі в майбутньому. І якраз затвердження військово-медичної доктрини дасть можливість нам побачити і запропонувати алгоритм дій в, в послідовний, який має бути здійснений після прийняття, наприклад, указу президента про затвердження військово-медичної доктрини. Я стою на цій позиції, що за, на, за підсумками наших слухань якраз ми мали б звернутися до президента або до Ради національної безпеки і оборони, в компетенції якої може бути розгляд цього питання, з рекомендацією президента затвердити відповідний указ. І після того дати доручення виконавчій органів, виконавчим органам влади або від Комітету з питань охорони здоров'я, або відповідному указі президента рекомендувати затвердити план дій з реалізації цієї, з цієї доктрини. Без чіткого плану дій міністерства всі будуть знову перетягувати килимок на себе. Міністерство оборони буде вважати, що це має бути воєнна доктрина, Служба безпеки буде лікувати своїх тільки у себе. Цивільні заклади охорони здоров'я, на превеликий жаль, в жахливому стані. Жодної копійки не виділено в цьому році на лікування наших бійців. І, на превеликий жаль, в наступному бюджеті знову не передбачено жодної копійки. Це є неподобство. Тому оця відомча наша, що ми не можемо ніяк ліквідувати чотирнадцять відомств, це також має бути в розвиток, скажімо, і, і прописано в майбутній військовій медичній доктрині в указі президента про те, що це є зараз нагально і на часі, щоб не було так, що в Міністерстві охорони здоров'я з квітня місяця існує штаб, а медична, а, а штаб існує, а медична допомога не надається. І надається далі волонтерами. Чим займається Міністерство охорони здоров'я і то, та відповідальна людина, яка очолює цей штаб? Напевно, нічим. Академія медичних наук також абсолютно правильно підняла питання про поточний стан речей, про лікування і надання на сьогоднішній день. Безумовно, потрібно надавати сьогодні. І ми будемо надавати сьогодні цю медичну допомогу. І, на превеликий жаль, хочу сказати, що в бюджеті грошей не буде, тому все одно волонтерами на, на найближчі, як мінімум, півроку доведеться надавати цю медичну допомогу, якщо ми будемо думати про наших солдат, а не писати красиві е, реляції. Але для того, щоб реалізувати військово-медичну доктрину, конче необхідне наше рішення сьогодні, необхідно указ президента, в якому має бути зазначено і доручення нашим відомствам нарешті об'єднатися не під Міністерством охорони здоров'я, а об'єднатися, можливо, і під Комітетом з питань охорони здоров'я для контролю за написанням програми майбутньої протягом двох чи трьох місяців і Кроки з її реалізації відповідно за Міністерством фінансів, де буде розписано детально, яке фінансування потрібно на ці всі етапи. І ще маленька ремарка і зауваження до парамедиків, якраз до виступу. Ви сказали, що парамедики – це і фельдшери, і медсестри, ну, напевно, це все-таки медики, а не парамедики. Тому потрібно якось теж, да, якось це питання регулювати.
Так, дякую, дякую, Олег Степанович.
І по, і по, і по страховій медицині. Я розумію, що є бажання зараз когось застрахувати. Не буває загальнообов'язкового медичного страхування в окремо взятому князівстві чи в окремо взятій ці, чи тільки для військових, чи тільки ще для когось. Якщо ми запровадимо загальнообов'язкове медичне страхування у всій державі, тоді і військові будуть також застраховані. Тому що цей проект також потребує ресурсів. Хто буде платити замість військових? Держава? Так хай бюджет закладе. Тому це питання дуже дискутабельне, я думаю, зараз його піднімати не на часі.
Дякую.
Дякую.
Ми, ми